Путіну ми скажемо від всієї України щиро і відверто: іди нахуй із української землі. Про руку Москви і бій за українську адвокатуру. Останнім часом ми бачимо пряме намагання певних заінтересованих осіб, орієнтованих, ймовірно, на Російську Федерацію, а не ймовірно, а точно, я переконаний в цьому, які намагаються знищити систему української адвокатури. Що нам говорять? Що всі органи адвокатського самоврядування нелегітимні. Ну, послухайте, це абсурд. Тому що, якщо в період війни не можна проводити вибори, то має функціювати якась система адвокатського самоврядування. Мають розпечатуватися ордера, мають е, ефективно функціювати е, адвокатські інститути, мають працювати адвокати в правовому полі, е, має бути дисциплінарна практика, атестаційна практика, доступ до професії. Наші люди мають бути захищені на фронті, в тому числі в правовому полі. Якщо ми це нівелюємо, ми паралізуємо всю систему адвокатури, не будуть видаватися ні ордера, ні, нічого не буде працювати в системі адвокатури. Тоді параліч адвокатури, параліч і колапс всієї правової системи нашої держави, удар по державним інститутам як таким і вообще правовій системі країни.
Хто за цим стоїть? За цим стоять люди, які галасливо себе видають за псевдопатріотів. Чому я кажу псевдо? Тому що це псевдопатріотизм. Це не патріотизм. Розрушити, знищити адвокатське самоврядування в Україні в період війни – це пряма диверсія проти української державності. Тому я закликаю колег-адвокатів виважено підходити до будь-якої інформації в засобах масової інформації, дати правильну оцінку галасливим закликам знищити адвокатське самоврядування, визнавши нелегітимними всі органи, які обрані, які продовжують функціонувати, поки не проведеться демократичних виборів, і усвідомити, що ми, адвокати, ми інтелектуальна еліта суспільства, ми в флагмані всіх процесів, ми стоїмо на патріотичних засадах. Ми хочемо, щоб ми жили в державі, де панує сила закону, а не закон сили. І тому ми маємо дати рішучу відсіч спробам знищити адвокатське самоврядування. Я вірю в вас, колеги. Я вірю в перемогу. Слава Україні!